Знаєте, який час, тому скликали позачергову сесію. Є термінове звернення, яке буде прийматися по всій Україні, також у всіх громадах Івано-Франківської області. Сьогодні ми попросили сесії. Мова про звернення до уряду країн-членів НАТО, президента Сполучених Штатів Америки, президента Франції, канцлера Німеччини, послів всіх держав світу щодо необхідності закриття неба над Україною. Тому є пропозиція, зараз відкрию, є пропозиція таке звернення сьогодні ухвалити і відповідно прийняти. Тому я скликав позачергову сесію, оголошую початок реєстрації. Будь ласка, свої карточки. Реєстрація. За 33 є депутати. Оголошую позачергову 21-шу сесію міської ради 8-го демократичного скликання відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Прошу всіх сідати. Отже, пропонується наступний порядок денний. Про звернення Івано-Франківської міської ради про утворення добровольчого формування територіальної громади, про звернення Івано-Франківської міської ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Звернення два
буде, так? Ну, та й хто за, прошу голосувати. За 33. Рішення прийнято. Зачитаю дозволу звернення. Урядам країн-членів НАТО, Президенту Сполучених Штатів Америки, Президенту Франції, канцлеру Німеччини, послам усіх держав світу. Звернення Івано-Франківської міської ради щодо необхідності закриття неба над Україною. Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, звертаємось до вас з вимогою про невідкладне закриття неба над Україною. 24 лютого 2022 року серед ночі, коли всі громадяни України спали, ворог у особі президента Російської Федерації віддав злочинний наказ здійснити напад на суверенну українську землю. Українці прокинулись від жахіття повітряного бомбардування своїх міст та сіл.
Вже 10-ту добу російські війська обстрілюють та знищують ключові об'єкти інфраструктури України, проводять масовані обстріли житлових районів українських міст і сіл з використанням авіації, балістичних ракет, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Сотні мирних громадян України вже загинули. 10 останніх днів показали, що це війна не лише проти України, але проти демократії, свободи та гуманності у всьому світі. Кожна згаяна хвилина – це смерті наших громадян, жінок і дітей, це знищені наші міста і села. Українська держава та народ України стали жертвою імперських амбіцій тоталітарного режиму, що відродився на території Російської Федерації та загрожує цілому світу ядерною катастрофою. Ніч на 4 березня показало, що навіть винищення жителів України не єдина мета кровожерного режиму Путіна та Російської Федерації. Обстрілами Запорізької АЕС війська окупантів поставили під питання виживання всього людства і навіть життя власних громадян. Напад Російської Федерації на Україну вже призвів до того, що сотні тисяч біженців прямують через кордони НАТО. Весь світ розуміє важливість закриття неба над Україною. Тепер час усім демократичним урядам, які поділяють цінності людського життя, ділом довести свої гуманістичні ідеї. Закриття неба над Україною дозволить нам зупинити просування ворога та захистити тисячі життів українців. Від імені мільйонів українців, які з 24 лютого 2022 року сидять в укриттях та бомбосховищах, від імені тих, які воюють за свободу Європи в пам'ять понад 2000 цивільних громадян та від всіх, хто вже загинули від російського бомбардування, ми закликаємо вас закрити небо над Україною. Схвалено на позачерговій сесії 21-ї сесії Івано-Франківської міської ради 5 березня 2022 року. Слава Україні! Колеги, прохання проголосувати. Хто за? За 33. Я попрошу секретаріат зараз вислати це звернення по всіх радах області, аналогічні звернення, і також по радах Західної України, тобто мова йде про всю територію Західної України, всі 8 областей, які ми говоримо сьогодні, оперативне командування «Захід», яке охоплює. Колеги, скільки за? 33 за, рішення прийнято. Дуже дякую. Друге питання про утворення добровольчого формування територіальної громади. Прохання підтримати. Хто за, прошу голосувати.
За 33. Ну і третє прохання про звернення. Ми ще там текстовку зараз, ми ще з Єпіфанієм порадимося, Православною церквою України, щоб це йшло, ну, так, як треба, щоб воно було в контексті політики церковної. І я думаю, що, колеги, не будемо окремо збирати сесію, то давайте проголосуємо. Хто за, прошу голосувати. За 33. Рішення прийнято. Прошу в різному, будь ласка.
Роман Онуфріїв, Свобода. Я думаю, що кожен з нас стикається зараз з проблемою нестиковки роботи блокпостів по області в цілому. До мене вже кілька разів зверталися волонтери, які йдуть до Франківська з різними завданнями, волонтери. І вони, багато з них має зареєстровані в законному порядку зброю. І от щойно до мене позвонив товариш, сказав, що він їде своєю зброєю, його зупинили на блокпості. Перше питання: зброю має? Він каже, маю. І той, хто на блокпості перезаряджає автомат, направляє на нього, перезаряджений автомат направляє на нього і каже виходити. Вважаю, що військово-цивільні адміністрації області і районів мали би звернути увагу на те, щоб була взаємодія поліції, Нацгвардії і щоб не допускали на блокпостах непідготованих людей, бо це є загроза нашим волонтерам, і вони починають відмовлятися на наше відгукуватися, на наші звернення. Це є проблема. Можливо, є сенс міському голові дати протокольне доручення, підготувати на всі адміністрації військово-цивільні по області десь з проханням врегулювати роботу блокпостів і під єдиний якийсь принцип, тому що з цим можуть бути проблеми.
Добре, врахуємо.
А до речі, ще Леонідові вам скажу, у нас з того, що я проїхала за останні 2 дня, то у нас в Івано-Франківській області поки що найменші проблеми порівняно з тим, що є на Тернопільщині, на Хмельницькому і на Вінниччині.
Є ще?
Тобто не ідеально, але поки що ситуація краща, ніж в тих областях з блокпостами. Ні, сьогодні ми про це знову говорили, про ці блокпости, що поліція повинна розуміти там, де вони у них є, і потрішечки говорити з тими, хто самодіяльний, як ми кажемо.
Проблема те, що в області 2/3 блокпостів, вони є не санкціоновані.
Не санкціоновані.
Тобто добровольчі формування їх створили. У цьому проблема.
Я погоджуюся, я проїхала дуже багато блокпостів, і на двох блокпостах нас просто відводили самовільні. Там, де Нацгвардія, де поліція, в нас не було жодних проблем. Там, де були самовільні, просто прямим текстом казали, з'їжджайте в бік, зараз ми вам покажемо, як ви жили до того і як ви будете жити, це особисте, але все врегулювалося, але це справді таке є.
Чи можна все ж таки є звернення сесії військової цивільної адміністрації про прохання врегулювати роботу блокпостів? Бо це справді люди кажуть, ми не більше не поїдемо. От каже, ми з Косівського району, я більше до вас не поїду. Каже, тому що на мене направили автомат перезаряджений. Ну, то він, ну, це... А раптом цього клімана він натисне на гачок.
Добре, що не натиснули. Так.
Слухай, та це проблема.
Бо в Чукалівці натиснули.
Якщо є спосіб звернутися до військової цивільної адміністрації,
А? Що-що?
Вони, так, без дозволів швидше за все теж.
Ну, зараз відпрацьовується це питання, але воно насправді є. Насправді є.
Ну, зараз це дуже велика проблема. Зараз дуже проблема, тому що все стоїть. 15 кілометрів черги в машинах. Це наші діти, мами, які їдуть від війни, вони стоять по 3 доби без води. Просто бо блокпости. Дивіться, ми вчора попросили, підготували таке звернення від 6 народних депутатів на рівні міністра Монастирського, бо ми це проїхали самі сьогодні, щоб взагалі була дана централізована вказівка поліції залишити тільки офіційні блокпости, де є нацгвардійці і поліція. Сьогодні то все мало бути направлено. Єдине, що я ще не встигла це прокомунікувати, то я це зроблю і вам, може, навіть в тій загальній групі вам напишуть, де Віктор Іванович то в Вайбері.
Зараз тебе пустять. Зараз йдуть, пустять тебе. Добре, зараз йдуть тебе запустять.
Добре?
може в штабі, коли штаб обласний, будь ласка, підніміть це питання. Це реально проблема. Люди бояться.
Так.
Угу.
Хотів би, користуючись нагодою, десь підняти питання власне нашої митниці, щоб було звернуто на це увагу, тому що є дуже багато скарг, коли зібрана гуманітарна допомога заходить на територію, а власне на територію України є великі затримки і є прохання до Оксани Василівни, до Руслана Романовича, наскільки є можливість десь донести цю інформацію.
У нас зараз створений координаційний обласний центр, і які створені в інших областях.
Дякую.
Зараз взагалі все буде переведено централізовано на область. Тобто вся гуманітарка, яка буде їхати, буде направлятися до них, а з ними вже буде комунікація по інших точках.
Прошу, Марина.
Власне, на документування злочинів, які зараз відбуваються зі сторони Російської Федерації, тому що десь з точки зору міжнародного права в подальшому, коли війна закінчиться, щоб доказати в міжнародних судах ці злочини, потрібно їх документувати належним чином. І, можливо, звернутися до правозахисних організацій, які здійснюють документацію належним чином, тому що в суді потім, ну, просте якесь відео з соцмереж або чиєсь, або фотографії, вони не будуть доказом. Це повинні бути належним чином задокументовано. І є один із виду документування – це бесіда з тими людьми, які приїхали звідти, і в формі протоколу зареєстровані свідчення тих людей, які, власне, були в зоні, в території війни, на території, де відбуваються військові дії. Можливо, якось налагодити це питання або принаймні звернутися до тих, хто може здійснювати фіксацію належним чином цих матеріалів. Дякую. Поки люди тут є і, в принципі, вони, ну, пам'ятають це, і це свіжі такі спогади, і можуть, ну, якби переказати, відтворити реальні якісь речі.
Ну, дивіться, на то є прокуратура, вони здійснюють таку роботу.
Це здійснюють міжнародні правові організації, які, власне, на цьому спеціалізуються.
Тобто це не може бути громадський...
Наші правоохоронці, вони не роблять, ну, тобто в них це не є їхнє завдання.
Угу.
Я можу поговорити з областю, з тими людьми, які зараз є, плюс у нас зараз дуже багато столичного керівництва є, ми можемо це обговорити. Ну і закон про колаборацію дій, він підписаний. Слово навіть «братній народ» це вже може вважатися статтею. Тому не стидайтеся, якщо від когось це почуєте, зразу за барки і вйо.
Та, пані.
Ну, нема чого з ними церемонитись.
Алло.
Вже довго церемонились.
В подальшому, просто коли будуть відбуватися судові засідання десь в Гаазі, то це можуть бути, ну, тобто ці...
Я передам це, Мар'яна, обіцяю.
Угу, дякую.
Угу.
Все, закінчуємо.
Всім подякуємо за активність.
Всім дякуємо, ви не голова цивільної адміністрації.
Слава Україні!
Ще зразу рішення, що ми його це.